У містечку Білозерське Донецької області майже не залишилося жителів. Люди залишають свої домівки через наближення лінії фронту російськими військами. Як виживають ті, хто ще не евакуювався і щодня перебуває під обстрілами? В нашому матеріалі наших колег з редакції «Вот так».
Такий вигляд має дорога в напрямку Білозерського. Найбільш небезпечні ділянки облаштовані протидроновими сітками. Невеличке містечко в Покровському районі Донецької області спорожніло після того, як на початку серпня окупанти прорвали українську оборону. Тепер до лінії фронту звідси всього 10 кілометрів.
Ну, каждая ночь получаются прилеты. Вот. И бывает днем.
Тут щоночі прильоти, а буває вдень приходять сповіщення, що десь на околицях сильно б'ють.
На оповещение приходит, где-то по окраинам сильно бьют они. Мирного населения, но я не знаю, я как своих знакомых, ну, человек 20, может, осталось, ну, в общем, может, ну, вообще, чуть только старики, молодых особо нет.
Мирного населення? Ну, я не знаю, моїх знайомих, може, чоловік 20 залишилось. Взагалі трішки, тільки старі. Молодих майже нема. Тож в основному жити тут неможливо.
Вот, ну, так в основном жить тут невозможно.
Все закрито, адміністрації немає, взагалі нікого нема.
Все закрыто, администрации нету, вообще никого нема.
Чоловік розповідає, що до повномасштабного вторгнення в Білозерському проживало 12 тисяч людей. Зараз вулиці порожні, та й сам він готується до евакуації.
Собираю вещи, буду выезжать, забирать. У меня бабушка старая, мать и сестра.
Зараз збираю речі й буду виїжджати. У мене бабуся стара, мати і сестра.
Буду вот на днях, дня два тут еще максимум, и буду выезжать.
Побуду ще день-два тут, максимум і виїжджатиму.
В містечку зараз ані газу, ані світла, ані води. Їжу готують просто неба, питну воду качають за допомогою генераторів.
Это ужас. Просто ужас. Ночами просто нервы не выдерживают уже.
Жах, просто жах. Вночі нерви вже не витримують і їхати нікуди, бо в нас з матір'ю нікого нема.
И уехать некуда, потому что у нас никого нету. И денег нету ехать, потому что там с деньгами надо.
І грошей нема, щоб виїхати, і пенсія маленька.
И пенсии нету.
Єдиний транспорт тут – велосипеди, та й ними пересуватися небезпечно. З неба полюють ворожі дрони. Дороги геть усипані гострими уламками безпілотників та авіабомб. Пробиті колеса роверів лагодити нікому і ніде.
Ой, Господи, доведеться евакуюватися.
Придется эвакуироваться.
Знайшла хатинку, відвела матір у ту хатинку, а вона почала кричати: «Я хочу додому», а я кажу, що там убивають.
Да. Нашла домик, отвела мать в домик, как начала орать, как я хочу домой, я говорю, там убивают.
Попри всю небезпеку, через містечко часом ще курсують автобуси до Павлограда та Дніпра. Пасажирів мало, здебільшого водії привозять місцевим ліки. Яка точна кількість людей, що залишається в Білозерському, невідомо. Місцеві продовжують залишати рідні домівки. Лінія фронту стрімко стає ближчою. В'ячеслав Лакомкін, Сергій Бордюжа.